Вампіри — це, мабуть, найбільш відомі та популярні створіння древніх міфів та легенд. Ці істоти впевнено зайняли свою нішу в сучасному світі. Оповідки про вампірів ширяться і донині, і багато хто в них вірить. Може, не дарма? Хто зна. Оцінити кількість різноманітних кровопивців у сучасному кінематографі, літературі та й загалом у мистецтві і поп-культурі просто неможливо. Способи підрахувати їх – справа марна. Мабуть, всі у світі знають історію графа Дракули. А одні з найпопулярніших монстрів дитячих казок та оповідань по всьому світу – це упирі. Нині їхній образ навіть романтизують. Інтерв'ю з вампіром, Сутінки, Ван Хелсінг, Інший світ, Блейд. Ціла говерла якісних та не дуже жахастиків. Та що там, це лише кілька фільмів, що першими спали на думку. Продовжувати ж цей список можна просто вічно. І фільмами, і книгами, і картинами, і музикою. Осягнути внесок, який поняття вампір зробило в світову культуру, неможливо. Він велетенський. І, звісно ж, в книжковій та ігровій сагах про Геральта з Рівії теж не обійшлося без вампірів. Втім, назвати цих кровопивців відьмаку клішованими язик не повернеться. Вони діляться на класи та види, на безпечних та небезпечних, на безмозких створінь та безсмертних геніїв, що увібрали в себе мудрість віків. Єдиною спільною рисою цих досить різних потвор залишається єдине – безмежна жага людської крові. У цьому відео ми почнемо цикл вампірських випусків бестіарію по світу Відьмака. І в кожній наступній серії ми будемо розповідати про все більш та більш значущих вампірів цього гігантського всесвіту, нашого улюбленого Неверленду. А почнемо ми за логікою з нижчих особин. І так, хоч в іграх вони представлені як звичайні монстри, проте їхній історичний та міфологічний підтекст суттєво глибший, ніж може здаватись. Ви гадали, що культурна історія вампірів почалася після смерті Влада Цепеша III Дракули в Румунії у 1476 році? Чи може ви думали, що образ вампірів з'явився через так звану хворобу вампірів – порфірію? Чи бува ви переконані, що коріння цих створінь йдуть у глиб історії народів цього світу, які мешкають на абсолютно різних континентах? Що ж, пропонуємо розібратися в цьому разом. Та перед початком хочемо подякувати усім нашим патронам, які підтримують нас фінансово. Без цього шляхетного товариства відео на нашому каналі виходили б набагато рідше. Імена цих добродіїв та добродійок на екрані. Закликаємо і вас доєднатись до цього списку. Усі посилання ви знайдете в описі під відео. До слова, половину зібраних коштів ми перераховуємо на підтримку наших збройних сил. Уся звітність у спільноті. Нагадуємо, що ви на каналі GameWiz. Озброюєтесь осиковим кілком, смаколиками та чимось тепленьким. Адже ми починаємо.
Гаркаїн та Альфа Гаркаїн. Почнемо, мабуть, одним з найцікавіших вампірів, відомостей про яких майже немає – гаркаїнами. Про гаркаїнів у сучасному світі відомо дуже мало. Навіть на батьківщині цих потворних істот в Австралії легенди й оповіді про них залишилися в глибокому минулому, поступившись місцем пліткам і домислам, за якими причаївся жах та страх десятків поколінь корінних племен Австралії. Хоч якийсь більш-менш виразний опис гаркаїнів залишився в рідкісних збірниках оповідань, в книзі жахів зі збірки «Зачарований світ». Звідти відомо, що гаркаїни – це ревні хранителі насиченого випарами вічнозеленого ризофорового лісу, що оздоблює північне узбережжя Австралії. Живуть вони поодинці, не мають статі, не дають потомства. Проте вони і не шукають собі супутників життя, натомість агресивно охороняють свою самотність, жорстоко караючи кожного, хто посміє цю самотність потривожити. Усі племена боялися гаркаїнів, хоча точно і не могли описати того, який вони мають вигляд. Сходяться лише на узагальненому образі цієї почвари. Потужна статура та людські риси тіла доповнювалися жахливим, наповненим гострими зубами ротом та величезними крилами за спиною. Хоча стиль полювання гаркаїна всі племена описували ідентично. Потвора сидить на високих гілках дерев в тіні і нерухомо вичікує свою здобич. Коли дитина або навіть доросла людина заходить на територію гаркаїна, монстр каменем падає на жертву і немовби щільним саваном оточує його своїми крилами. Запах, що видає гаркаїн, смертельно отруйний, тому жертва гине за лічені хвилини в обіймах тварюки. Коли здобич перестає подавати ознаки життя, гаркаїн починає пожирати її сире тіло, залишаючи від трупа лише кістяк. Душа ж пожертого гаркаїном нещасного приречена завжди блукати між величезних дерев тропічного лісу. У неї немає можливості упокоїтися, бо тіло не було поховане належним чином. А гаркаїн після трапези знову залазить на дерево і знову чекає чергову жертву, нерухомий і нещадний, мов сама смерть. У бестіарії відьмака гаркаїн – це один з нижчих вампірів, скорше схожий на звичайну кровожерливу потвору. Основне джерело інформації про гаркаїнів – внутрішньоігрова книга «Вампіри, факти і міфи». Там описані основні особливості зовнішнього вигляду та поведінки гаркаїна. Гаркаїни – нижчі вампіри, які зазвичай мешкають на цвинтарях або в покинутих будівлях. Вони є гуманоїдними істотами вищими від людини, мають зелену або сіру шкіру, довгі чотирипалі руки з пазурами і сильні ноги. Їхня паща нашпигована найгострішими іклами, і всього один укус гаркаїна здатний розпатрати людську плоть на шматки. Гаркаїни оглушують свою жертву, висмоктують з неї таку кількість крові, яку тільки зможуть, а коли нещасний гине, розривають його тіло і пожирають. У бестіарії гаркаїнів описують так. Гаркаїни, як і фледери, належать до надзвичайно небезпечного різновиду вампірів, які перевершують силою навіть бісів. Зустріч із будь-яким із них майже неминуче закінчується смертю, і тому живих свідків дуже мало. У звітах міської варти Лан Ексетера згадуються напади, скоєні 1104 року трьома гаркаїнами. Схоже, ці чудовиська не задовольняються тим, що п'ють кров своїх жертв. З крові та кишок, розкиданих на місці кожного злочину, слідчі зробили висновок, що гаркаїни з насолодою рвуть тіла жертв на частини та валяються в закривавлених нутрощах. Гаркаїни відносяться до нижчих вампірів. Часто вони збирають навколо себе представників інших видів нижчих вампірів та керують ними. Вони не вміють бігати, проте добре стрибають і часто в стрибку нападають на жертву. У бою вважають за краще триматися від ворога на відстані і паралізувати його вибухом ментальної енергії, який викликає марення, відволікає та дезорієнтує противника. Перед боєм з гаркаїном випийте чорну кров і змастіть клинок мастилом проти вампірів. Не забувайте, що бомби самум та місячний пил ефективно захищають від ментальних атак. Геральт зустрічається з Гаркаїном у першій та третій частинах гри, але найпримітніший досвід відьмак отримує під час виконання квесту «Поклик крові», коли Геральту доводиться вбивати розвиненого Гаркаїна ватажка або Альфа Гаркаїна. Це чудовисько було набагато розумніше за своїх одноплемінників, і впоратися з ним виявилося досить складно. Але головний інтерес у тому, що замовлення на нього відьмак отримав від Оріани. І це перший випадок, коли Геральту з Рівії один вампір дав замовлення на іншого вампіра. Гаркаїн при цьому дивує тим, що зміг розвинути свій інтелект. Він носить пов'язку на стегнах і вміє встановлювати пастки. Втім, як і очікувалось, Геральт перемагає потвору і приносить голову Гаркаїна Оріані. До слова, про те, що було далі, ми з радістю розповімо в окремому відео про Оріану, бо цей персонаж на таке відео заслуговує. Але тільки у випадку, якщо вам таке відео цікаве. Пишіть про це в коментарях, а ми поки переходимо до наступного вампіра. Фледер. Найменш розвиненими і не надто сильними в бою вампірами вважаються фледери – примітивні істоти, прототипом яких слугували духи та монстри одразу кількох народів світу. Від індійських пхутів вони успадкували жорстокість, жахливий зовнішній вигляд та необхідність полювати зграями. А від ірландських дергдуе фледери отримали ненаситність, любов до нічного висмоктування крові з жертв і бажання вбивати. Не тільки висмоктувати кров, а й пожирати тіло жертв. Вавилонські ж уттуки подарували Фледеру легенди про те, що він – це неспокійний дух злої людини. У «Відьмаку», однак, Фледер є рядовим монстром. Запис про це чудовисько в бестіарії говорить наступне. У народі кажуть, що фледери – це померлі безбожники, які після похорону стали вампірами і вийшли зі своїх могил. Також говорять, що фледери вважають за краще нападати на людей уві сні та смоктати їхню кров.
А серед кметів дуже поширене повір'я, що кожен, кого вкусив фледер, сам стає вампіром. Фледерів відносять до нижчих вампірів. Вони в усіх сенсах слабші за інших вампірів того ж типу, але їх не слід недооцінювати, бо ці монстри дуже, дуже небезпечні. Фледера неможливо сплутати ні з ким іншим через його широкі зубасті щелепи, пласку огидну морду і безволосе, часто бородавчасте тіло. Ці вампіри б'ються зубами та пазурами, розмахуючи ними навмання, і не зупиняються навіть після смерті жертви. Навіть один фледер може здолати досвідченого солдата. У порівнянні з іншими вампірами, фледери володіють менш розвиненим інтелектом, що виражається в їхній божевільній люті, з якою вони кидаються на будь-яку слабку істоту і розривають її на шмаття. У сутичці з фледером найкраще користуватися особливостями його пересування. Ці тварюки не вміють бігати, тож намагаються збити жертву з ніг у стрибку. Знаючи це, можна не дати застати себе зненацька. У відьмаку фледер – це звичайний монстр. З ним немає квестів, що якось запам'ятовуються. Примітно тільки те, що фледери разом з рештою вампірів нападають на Боклер за наказом Детлафа. Це означає, що хоч якоюсь примітивною свідомістю ці тварюки все ж володіють. Також у печері небаченого Геральт з Рівії зустрічає протофледера, істоту, яка є прямим предком фледера. Від свого більш розвиненого родича протофледер відрізняється лише дивним світінням, що йде від його тіла. В іншому ж, це просто примітивніша версія фледера, яка прийшла в цей світ під час кон'юнкції сфер і не змогла пристосуватися до умов Неверленду. До речі, якщо ви хочете більше дізнатись про кон'юнкцію сфер та загалом дізнатися більше про Неверленд, радимо переглянути наш цикл відео «Історія світу Відьмака». Посилання залишимо в описі та в підказці. Екімма. Екімма – це один з найдавніших та найвідоміших монстрів у світовій міфології. Вперше ця істота згадується в стародавніх оповідях ассирійців Екімінус. Там ця істота постає злим духом людини, яка була похована неправильно. Через це дух не зміг знайти дорогу в потойбічний світ і був змушений поневірятися землею в його пошуках. Він міг набувати різної подоби. Найчастіше Екіму помічали у вигляді змученого висушеного мандрівника. Ассирійці вірили, що такий дух може бути безтілесним і він може вселятися в живу людину. В такому разі ця людина ставала одержимою і божеволіла. Щоб убити потвору, потрібно було або проткнути її тіло дерев'яною зброєю, або прив'язати його і провести ритуал з вигнання злого духа. Пізніше Екіму боялися вже вавилонці та шумери. В них цей монстр був чимось на кшталт сучасної примари. Вавилонці вважали Екіму злим духом, який блукає землею через несправедливу смерть, необхідність помсти, нерозділене кохання або незавершену справу.
Шумери бачили в цій почварі привида, який може вселятися в людину і використовувати її тіло для свого звичайного повсякденного життя. При цьому в обох випадках ця істота не мала перешкод у своїх цілях і не шукала саме можливості розв'язувати проблеми, які не вдавалося залагодити за життя. Істота справді насолоджувалася вбивствами і нападала на кожного, кого зустрічала у своїй нескінченній подорожі. У бестіарії відьмака про Екіму є наступний запис. Екімма, як і інші вампіри, зовсім не є безсмертним створінням. Це чудовисько, що виникло після кон'юнкції сфер, якому глибоко начхати на часник, святу воду та релігійні символи. Попри думку, поширену серед черні, вона зовсім не нагадує блідого витонченого аристократа з чарівним західним акцентом. Виглядає вона скоріше як катакан чи носферат, схожа на нетопира переростка. Мало того, екімма не висмоктує кров із немитих ший з допомогою делікатного укусу, що нагадує поцілунок. Вона просто розриває жертву на частини за допомогою довгих гострих пазурів, а потім злизує кров із землі. Екімма вирізняється не тільки жорстокістю, а й надзвичайною швидкістю. Вона може завдати кілька послідовних і блискавичних ударів. Після них навіть найкращий махакамський обладунок перетвориться на лахміття. Найкраще битися з цим монстром срібним мечем. Але варто пам'ятати, що рани екіми з часом затягуватимуться, тому не слід брати це чудовисько змором або, боже борони, чекати, поки воно стече кров'ю. Екіму потрібно якнайшвидше зарубати. Тіло, якщо це можливо, спалити вщент, а попіл розвіяти по всіх чотирьох сторонах світу. Геральт зустрічає це чудовисько в кількох локаціях третього відьмака. Але, певно, найбільш гравцям запам'ятався квест «Таємниця села Стежки». У цьому поселенні зник цілий загін нільфгардської піхоти, і Геральт з Рівії береться розслідувати, як саме це сталося. Діставшись села, відьмак розуміє, що справа нечиста. У поселенні немає ані нільфгардського загону, ані, власне, звичайних жителів. По вулицях блукають зграї гулів, які ласують людськими останками. Відьмак відганяє трупоїдів і тільки після цього зустрічається з двома селянами, які ще не покинули поселення. Вони дякують Геральту за порятунок і розповідають, що загін нільфгардців був роздертий якимось чудовиськом. Звідки воно взялося, Битомир, один із чоловіків, розповідати не забажав. Одначе відьмак із Рівії має кілька способів умовити співрозмовника. І врешті-решт Битомир зізнається, що під селом знаходяться ельфійські руїни. Протягом багатьох років ці руїни розграбовувались селянами, які багато в чому жили коштом з продажу ельфійських артефактів. З часом вони, однак, залізли занадто далеко і розбудили якесь створіння, яке й перебило всіх людей, що опинились на його шляху. Геральт проводить невелике розслідування, з якого розуміє, що чудовиськом була стара Екімма, яка впала в сплячку кілька століть тому. І тільки зараз її сон потривожили селяни. Відьмаку доводиться вбити вампіра. І в результаті він отримує від нільфгардських солдатів не лише обіцяну плату, а й надбавку за цінні відомості. Образи нижчих вампірів у ігровому всесвіті Відьмака та реальній міфології дуже відрізняються. У першому випадку це моторошні, схожі на кажанів монстри, які слідують виключно за інстинктами, а в людях бачать лише потенційну здобич. У другому ж випадку вони найчастіше духи померлих людей, які блукають світом і вбивають тих, хто став у них на шляху. Вампірів у світі Відьмака ще дуже багато. Але, на жаль, історію про кожного з них не можна помістити в одне відео. Проте уже в наступних двох випусках Бестіарію ми розповімо вам про решту вампірів ігрової та книжкової саги: Катакана, Бруксу, вищих вампірів, Оріанну, Детлафа, Регіса та Небаченого, або, як його ще називають, Прихованого. Не сумнівайтесь, ми розповімо дуже багато цікавого. З вас лише вподобайки, підписка та коментарі. Багато коментарів. Пишіть, що саме ви хотіли б почути про вампірів в майбутньому відео, а також про монстрів, які вам будуть цікаві після того, як ми закінчимо з кровосісями. Отож, з вами був канал GameWiz, і нехай жодна тварюка не п'є вашу кров.